Тобто я хочу мотивувати всіх людей це робити, буду цьому і навчати, що достатньо лише мати телефон, мікрофон і все. І можна вже себе знімати або вдома, або, наприклад, я не знаю, там, ну, на вулиці, як я зараз, кому незручно вдома, кому вдома, може, трошки заважають діти, там, сім'я, родичі чи ще хтось. Виходити на вулицю, гуляти, ось так розмовляти і про щось цікавеньке та важливе розказувати, проявлятись, врешті-решт, розказувати про свою експертизу, товари, послуги, там, курси чи консультації, будь-що. А я зараз прогуляюсь трошки пірсом, подивлюсь на океан. Сьогодні сонячна така погода, класна, все красиве тут. Атлантичний океан дуже такий, ну, спокійний і гарний. А, так ось, маленькі кроки. Розкажу про себе. Вчора я почав працювати з нутриціологом, дієтологом, зі своєю знайомою Катериною Денисовою. Вона є експерт в цьому останні роки і дуже класно прокачується з точки зору і ментального розвитку, духовного, і розвитку тіла, харчування, і загалом здоров'я. Тобто в комплексі як health coach і такий ментальний коуч, я б це сказав так. Ми почали працювати, розбирати мій раціон, мої звички, чи займаюся я спортом, якими вправами, щоб отримати поради конкретно для мене.